Духовний світ. Далі на темі він. У Лаврі тим часом відбувається чергова бісовщина. Поліція оточила корпуси монастиря, а біля входу зібралися прихожани УПЦ, власне, пов'язаний з московським патріархатом. Повідомляється, що віряни перешкоджають комісії Мінкульту і правоохоронцям. Вони сьогодні мають перевірити і опломбувати деякі приміщення заповідника. Відомо, що у 69-му корпусі Лаври знайшли портрети російського імператора Миколи II та імператриці Олександри Федорівної.
Предпрешь камень ногу твою, на аспида и василиска наступиши, и попериши льва и змея, яко на мя упова, и избавлю, и покрию, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изыму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение мое.